Вітаємо на каналі Навчальний Порт. У цьому відео ми розглянемо аудіовізуалізацію. Для комфортного перегляду бажано мати базові знання JavaScript, а також розуміти структуру аудіофайлів. Якщо ви плутаєтесь в таких поняттях, як амплітуда, семпли або частота дискретизації, то рекомендуємо переглянути відео в описі. Також там ви знайдете готовий код. Для цього відео ми підготували базову структуру проєкту. На сторінку додали аудіофайл, а також підключили файли зі скриптами та стилями. У стилях знаходяться базові властивості сторінки, а JavaScript файл поки що порожній. Ми розпочнемо з отримання семплів з аудіофайлу та їх виведення на сторінку. Семпли – це одиниця, яка відображає тиск повітря в певний момент часу. Тиск може бути додатнім або від'ємним. Кожні долі секунди комп'ютер відсилає сигнал зі семплом на аудіовихід. Мембрана відтворює коливання, і таким чином ми чуємо звук. На сторінку додамо блок, у який будемо поміщати отримані семпли. У JavaScript файлі отримаємо доступ до елементів за допомогою ідентифікатора. Далі ми вставимо код і пояснимо, за що він відповідає. На четвертому рядку створюємо дві змінні, які згодом будемо використовувати. Перша змінна відповідає за аналізатор аудіо, друга – за масив семплів. На шостому рядку ми створюємо слухач, який спрацює при старті аудіо та викличе функцію ініціалізації аналізатора.
Далі нам потрібно створити аудіоконтекст.
HTML сам по собі не дає прямого доступу до аудіоданих для аналізу. Тобто, якщо у нас є аудіоелемент, ми можемо відтворювати звук, але не можемо безпосередньо читати його семпли або спектр частот. Поки ми не створили аудіоконтекст, аудіо існує лише як HTML-елемент і відтворюється браузером, але Web Audio API до нього доступу не має. Далі ми створюємо джерело звуку у аудіоконтекст, щоб аналізатор міг зчитувати його дані для візуалізації. Тобто тепер у нас є аудіоконтекст, з якого ми можемо отримувати дані. І в цей контекст ми вставили наш аудіофайл, щоб він відтворювався і одночасно аналізувався. Аудіоконтекст сам по собі тільки керує потоками звуку, але не дає доступу до семплів. Щоб отримати ці дані для візуалізації або обробки, обов'язково потрібен аналізатор. На рядку 19 ми вказуємо, на скільки частин розбивати звук для аналізу. Оскільки спектр для реального сигналу симетричний, аналізатор повертає лише першу половину значень. Тому в масив на рядку нижче ми запишемо лише половину значень спектру, тобто 16 семплів.
Аналізатор не працює зі звичайними масивами, він працює тільки з типізованими масивами, такими як uint8 array. Наступним кроком ми підключаємо аналізатор до джерела звуку, щоб він отримував аудіодані.
І фінальним кроком ми підключимо аудіоконтекст до виходу, бо якщо цього не зробити, звук не потрапить на динаміки, тому що ми його перехопили. Тепер, коли у нас є аналізатор, ми можемо додати інтервал. Кожної секунди ми будемо отримувати 16 останніх семплів та виводити їх у консоль. Коли запустимо аудіо і відкриємо консоль, там з'являться відповідні логи. Зверніть увагу, що значення зберігаються у діапазоні від 0 до 255, де 128 означає відсутність звуку. Тепер видалимо код, що відповідав за вивід логів. Замість цього під час створення аналізатора ми одразу додамо в контейнер 16 блоків. Нагадаємо, що властивість FrequencyBinCount дорівнює половині від FFT Size. Далі створимо функцію, яка буде змінювати висоту кожного блоку відповідно до сили амплітуд у частотних смугах. Спочатку цієї функції ми викликаємо її знову через RequestAnimationFrame, що дозволяє виконувати функцію кожного кадру. Метод getByteFrequencyData виконує швидке перетворення Фур'є та заповнює масив значеннями. Нагадаю, що Фур'є ділить сигнал на частотні смуги. У першій смузі буде показуватись сила найнижчих частот, у другій трохи вищих і так далі аж до найвищих. Тепер викличемо нашу функцію одразу після створення аналізатора, щоб розпочати відмальовку. Також додамо мінімальні стилі. Як бачите, візуалізація аудіо працює. Це основа, яку ми тепер можемо покращувати.
Давайте видалимо звичайний div. Для відмалювання графіки краще підійде Canvas. Задамо йому ширину та висоту. У JavaScript файлі отримаємо цей canvas за ідентифікатором та отримаємо його контекст. Контекст – це об'єкт, який дозволяє малювати на канвасі різні графічні елементи, управляти кольорами, лініями, формами та анімацією. Далі видалимо логіку зі створення блоків, яку ми реалізували раніше, і змінимо функцію відмалювання під новий підхід. Спочатку ми визначаємо ширину, висоту та відстань між кубиками. Далі проходимося по кожній частотній смузі, задаємо унікальний колір і встановлюємо кількість кубиків відповідно до амплітуди сигналу. Ми можемо збільшити розмір буфера, щоб розділити сигнал на більше частотних смуг. Також можемо змінювати значення для кольору.
Далі реалізуємо круговий візуалізатор. Для цього спочатку ініціалізуємо нові змінні. Отримаємо центральні координати канвасу. Створимо масив для збереження попереднього стану смужок для більш плавної анімації та окремий масив, елементи якого ми розрандомимо для хаотичного порядку відображення. Крім того, визначимо мінімальну висоту смужки та фактор амплітуди, тобто як сильно будуть підніматись бари. Наступним кроком ми змінюємо розмір FFT Size на 512, заповнюємо масив попередніх значень та створюємо хаотичні індекси для смужок. Для генерації цих хаотичних індексів реалізуємо окрему функцію. І фінальним кроком змінюємо функцію відмалювання. Наразі ми не будемо вникати у математичні розрахунки. Для кожного рядка коду є коментарі, з якими можна ознайомитися. Тепер реалізуємо трохи іншу варіацію візуалізації. Для цього збільшуємо мінімальну висоту смужок і удосконалюємо функцію відмалювання. Фінально ми реалізуємо тривимірний візуалізатор. Для цього використаємо бібліотеку Three.js. Детально на ініціалізації ми зупинятись не будемо, бо тут важливо розуміти нюанси 3D-графіки. Але якщо коротко, ми створили 128 смуг і розклали їх по колу. Усередину кожної смуги додали по 4 біни у випадковому порядку. Під час анімації висота барів змінюється відповідно до звуку, а вся сцена плавно обертається навколо осі Y.